У 1814 році народився хлопчик маленький у селі Моринці, мав тата і неньку, батьки були невільні, кріпацька сім'я. Тарасиком назвали вони своє дитя. Ріс хлопчик допитливим і дуже цікавим, бігав до ставка, був веселим і жвавим, вірив в те, що небо то є великий дах, який тримається просто на стовпах.
Доброго дня! Знову прийшла на землю Шевченкова весна. Ми пропонуємо вам пройти разом із нами життєвими шляхами Великого Кобзаря.
Україна. В одному вже тільки цьому слові бринить музика смутку й жалю. Україна – це тихі води і ясні зорі. Україна – це нескінченні поля і зелені ліси, сині води Дніпра і блакитне ранкове небо. А яка на Україні весна? Весна весняночка. Це вона привітна і щедра подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати – Тарас.
Є в українській літературі імена, що увібрали у себе живу душу народа, що стали часткою життя. Таким ім'ям стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія уже понад 100 років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю.
До мене сьогодні усміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені. Як вівці він пас, малий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї України. Цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу берегли ми завзято, з собою взяли у світ. Як слово Тараса завжди зберігали, великий усім заповіт. Буду й я любити Вкраїну рідненьку, то, може, й мені ще не раз. З картини ласкаво усміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Всі вірші Шевченко пише чарівною, барвистою українською мовою, тому вірші його легко читати і запам'ятовувати. Вітер, сонце, зорі, дерева – все оживає у віршах Шевченка. Багато віршів Шевченка стали народними піснями.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа та защебетала. Дівчина почула і у білій світині із білої хатинки вийшла погуляти у гай на долину.
Кобзарем його звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Дуже любив поет Україну свою і порівнював її з образом матері.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть, любітеся, брати мої, Вкраїну любите, і за неї безталанно Господа моліте. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
І сьогодні ми виконуємо ще один заповіт Шевченка.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Учітеся, шануйте батьків, живіть дружно, учив Тарас Григорович Шевченко. І це сьогодні головне наше завдання.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я.